Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні вийшов новий snapshot під номером двадцять два W сорок шість A, і в ньому дещо цікаве є. І як ви могли здогадатись, перше, на що я хочу звернути вашу увагу, це голова пігліна. Якщо на неї йде сигнал редстоуна, вона так само, як і голова дракона, починає рухатися. Але у випадку з головою дракона він просто розкриває щелепу, у випадку з пігліном в нього рухаються вушка. І так само ці вушка рухаються, якщо ви носите цю голову на собі. І це виглядає дуже кумедно. Але стосовно голів мобів це ще не все. Ну, окрім того, що ми тепер можемо вибити голову пігліна завдяки зарядженому кріперу, тепер, якщо встановити голову на нотний блок і активувати нотний блок або редстоуном, або натисканням руки, цей нотний блок буде видавати звуки цього моба. Ось, наприклад, скелет. А ось, наприклад, зомбі. Чи дракон. Тобто таким чином можна собі зробити якусь сигналізацію, е, яка буде працювати на звуках мобів. І це, на мій погляд, це просто шикарно. Я не знаю, мені дуже подобається ця ідея з тим, щоб, е, встановити голову моба і отаким чином видавати звуки, е, наприклад, замість е, дзвінка у двері, <laughs> я хочу, щоб в мене, е, був звук дракона. <laughs> Окрім того, що ми тепер можемо вибити голову пігліна, також змінили спавн мобів в аду. Тепер ендермен, а, скелет та візер, а, будуть спавнитися при рівні світла сім та нижче. Раніше в аду вони спавнилися при, е, освітленні від одинадцятого та нижче. Тобто тепер їм буде, м, складніше заспавнитись, е, в аду. Про кумедне поговорили, тепер поговоримо про дуже, на мій погляд, максимально важливу зміну книжних полиць. І як ви можете здогадатись, якщо ви уважно дивитесь зараз на екран, книжки розташовані в мене рандомно. І тепер ми можемо діставати їх і класти саме туди, куди нам потрібно. Тобто нам тепер не потрібно дістати усі шість книг, щоб дістатися до першої. Ми можемо підійти, навестись на першу, її забрати або її покласти. І таким чином ми тепер мало того, що можемо робити повністю рандомні книжні по-, полиці, тобто вони будуть виглядати усі, а, е, по-різному, і таким чином можна буде дійсно робити антураж якоїсь бібліотеки, де книжки розкидані по полкам. Але й тепер буде зручно їх класти і брати, тобто тепер не, не треба, е, заповнювати повністю усю полицю, щоб покласти останню книгу. Тепер достатньо просто підійти та покласти її в останню ячейку, і це прекрасно. І так само ми можемо забрати будь-яку книжку і покласти її до будь-якої ячейки. І це просто чудово. Ну і наостанок Із цікавого, що додали чи змінили в цьому снапшоті, це бамбуковий блок та обтесаний бамбуковий блок. Хоча, скоріш, більше змін саме у бамбукового блоку. Ось так бамбуковий блок та обтесаний бамбуковий блок виглядали минулого снапшоту двадцять два W сорок п'ять A. А ось так вони виглядають зараз. Тобто тепер у зеленого бамбукового блоку, тобто не обтесаного, і боковина також зелена, чи не боковина, а верхня та нижня частина буде правильніше сказати. А у обтесаного вона тепер обтесана так само, як це було і раніше. У минулому снапшоті у необтесаного бамбукового блоку верх та низ виглядали так само, як у обтесаного. І це, на мій погляд, не дуже важливо, тому що він з, з боку може виглядати саме жовтим, а спереду зеленим. Але тим паче вони це змінили, і це непогана зміна, на мій погляд. Ось такий невеличкий snapshot сьогодні вийшов, точніше, це ще не все, там ще є технічні зміни, там є зміни команд, але, на мій погляд, для звичайного гравця команди та технічні зміни не так важливі. А звичайному гравцю важливо саме те, що робиться з блоками, те, що він може зробити самостійно без команд, без рівня доступу адміну, якщо це сервер. Тому я усі інші ем, зміни не оглядаю. Я оглядаю саме те, що, по-перше, стосується звичайних гравців, по-друге, на мій погляд, цікаве і важливе. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ставте свої оцінки, пишіть свої коментарі, розповідайте друзям, підписуйтесь на канал. До зустрічі у нових відео та тихого і мирного неба вам!